Як сьогодні пам'ятаю, їхав вздовж цього Московського проспекту, здається, ця вулиця в Харкові називається. Це така довга-довга вулиця, широка дуже сильно. І ти, коли на неї виїжджаєш, ти бачиш, от як там її всю майже до самого кінця. І я виїжджаю на неї, жодної машини. І потім мені знайомий пише, каже: "Ти де?" Я кажу: "Та техніку тут розвожу у напрямку до аеропорту". А тоді це місце якраз теж дуже сильно обстрілювали. Говорить, а там, і скидає мені новину, оголосили якийсь повітряний бій над червоною гілкою метро, а це якраз Московський проспект. А я такий дивлюся, а мені повертатися, от прямо по цій лінії назад до готелю. Ну так, я думав, я сміливий, але виявилося, <laughs> що це було перебільшенням, страшно, звичайно. І я поїхав, десь я там під мостом проїжджав, була перевернута поліцейська автівка. Ну, це як в кіберпанкі, мабуть. В кіно такого інколи не показують.